Ігор, нащо ти дорогу розширяєш, що вона так широка?
Ну, видиш, мамуля, є такі недолугі шофера, які по 20 років мають стажу і не можуть сюди заїхати, кажуть, стану тобі на дорозі і будеш з дороги носити. Бо тут і вчора, коли тут щегли буває, заїжджають, що мають по рік стажу, і на любій машині 13 тонни чи який заїжджає зі свистом, а які мають по 20 років стажу, заїхати не можуть. Ти собі уявляєш, що це за шофера?
Ну.
20 років стажу, а говорить, я тобі стану на дорозі і виходь з дороги, бо я тут не заїду, завузька дорога.
Ну, то так.
То завузька дорога, дивись.
Та де то, то широка, як, ну, я не знаю.
Раз, два, три, 4 метри було.
Та що?
Тепер ще метр йому, щоб він, бідолага, заїхав спокійно.
Та я вже не знаю.
І на дивані ті диванні інспектора, щоб теж могли.
То хіба вже якийсь
Прямо на дивані такому широкому.
Ну,
та, на такому широкому дивані шкіряному, щоб міг заїхати сюди.
Ну.